Допомогти захисникам відновитися швидше. У Франківську проведуть воркшоп з адаптивного спорту для ветеранів. Організовує його Центр ініціатив «Повернись живим» спільно з ініціативою «Ветерани цивільні Петрос». Протягом 3 годин тренінгу лектори розкажуть, що таке адаптивний спорт та чим він може бути корисним на шляху відновлення. Крім того, учасники зможуть спробувати різні види фізичних активностей, каже співзасновниця простору «Ветерани цивільні Петрос» Наталка Найда.
Він відбудеться об 11:00 в неділю. Це буде тривати 3 години. Буде максимально практичний воркшоп, на якому хлопці зможуть спробувати пограти в баскетбол на кріслах колісних, постріляти з лука та пограти в бочу. І буде невеличка така панельна дискусія, в якій приймуть участь Тарас Ковалик, він, власне, є керівником ветеранського напрямку «Повернись живим», і два ветерана – це Юра Гапончук, наш ветеран місцевий, і Саша Зірка.
Також у просторі організовують інші проєкти. Один із таких – школа інструкторів, де ветеранів навчають стрільби з олімпійського лука.
Це новий для України проект, це школа інструкторів для ветеранів та ветеранок по стрільбі з олімпійського лука. Це ми зібрали людей з всієї області і хочемо, щоб хлопці-дівчата навчилися стріляти з лука. Потім ми минулого року зібрали спільно з франківським півмарафоном 1 038 000 гривень, закупили обладнання, і ми хочемо, щоб ці люди, яких ми навчимо стріляти з лука, щоб вони в себе на локальному рівні вже займалися з місцевими ветеранами і з тими, хто проходить зараз лікування та реабілітацію.
До слова, воркшоп для ветеранів відбудеться 22 червня. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.